Добрий день. Сьогодні у нас десяте травня двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Я вам показував, як я робив вітамінну бомбу. Вже пройшло три неділі, як я її зробив. І от сьогодні буду, буду підживлювати виноград цією вітамінною бомбою. Я беру, ось в мене є така палка, я її вимішую тут гарненько так, щоб все на дні, щоб було сідало. Отак вимішаю його все. Отак вимісили. І тепер набираю собі відро. І будемо поливати виноград. Все залежно від того, який у нас скільки років кусту. Буде, якщо великий куст, там йому чотири, п'ять, шість років, то буде по, по три таких черпачки буду наливати. А де двохрічний, то буду по два, а однорічний, то буду тільки по, по одному черпачку підливати. І все, і так буду поливати. Зараз будемо, це в мене як концентрат, я його буду в відрі мішати і поливати е, виноград. Ось е, ми беремо тако два ковшики цих і відро виливаємо. Ми будемо зараз проливати двохрічні кусти, там ряд це двохрічних, і доводимо його до, до десяти літрів. І так, оце довели і виливаємо так просто під куст. Перед цим було пролито, всі кусти пролиті вже. І отак ми додаємо туди. І все, отак, по два ковшики на двохрічні кущі. Так ми поливаємо. І зараз будемо проливати кусти багаторічні. Це вже три і більше. Ми беремо отакі три ковшики. В цьому ковшику десь приблизно літра. І отак ми то беремо і додаємо це. Це все водичкою додається. І виливаємо багаторічний куст. Ось такий у нас ось є куст століття. Кишмиш. І отак ми під кожний кущик поливаємо ці, ці кусти проливаємо. Де однорічні, де зрізані були на зворотній ріст, також вони проливаються по одній, по одній літрі додаємо. І все, все, і так зараз пролиємо всі кусти. Ну, от таке коротеньке відео я вам показую, як е, я підживлюю виноград свій. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. На все добре.